Після параду хтось йому пояснив, що Путін забетонував себе цим парадом в колі е- диктаторів. Коли диктатори говорять в темряві, то, в темряві, то це не до добра. Мені здається, що Путін реально психанув, тому що все-таки йому ультиматум виставила Європа. Заїстися персонально з Трампом, по-моєму, для Путіна це завелика розкіш. Якщо він застосує орешник, у відповідь точно прилетить в щось таке, що приведе Росію в панічний жах. Вітаю, друзі! Поговоримо про нічного Путіна. Ну, прямо тобі казки Шехерезади. Тисяча і одна ніч. Щоб йому так гикалося. Отже, що приховують його звернення, чому він так раптом прокинувся на ніч і реакція світу і загрози для України? Якщо Путін виходить вночі в ефір, це свідчення того, що, по-перше, нічний вихід – це завжди звернення уваги. Тобто Путіну дуже хотілося бути почутим. Але дивіться, яка ситуація. Коли він хотів бути дуже почутим із цим своїм парадом, і після параду він не робить паузу і хоче бути знову почутим, значить, щось змінилося. І змінилося так, що парад не виконав жодної своєї функції. Тобто всі, е, все проєктування Путіна на вихід на якусь фінішну пряму із війною, де він виглядав би переможцем і повертався навіть в коло цивілізованих політиків, ну це точно не для Путіна. І, по-моєму, з цим парадом він відчув, що все, він навпаки, схоже, що після параду хтось йому пояснив, що Путін забетонував себе цим парадом в колі е- диктаторів. Ну, йому хотілося бути але, е, диктатором, але ж він хотів з позиції диктаторської домовитись з Заходом, потім дещо послабити, оскільки Росія нібито все ж має демократичні традиції. Ага, щас. Росія і демократичні традиції. Як кажуть, коли диктатори говорять в темряві, то, <laughs> в темряві, то це не до добра. Путін, звичайно ж, виголосив абсолютно набір своїх штампів, таку ахінею, яку він проголошує завжди, тільки міняється порядок тем. Все одно він ходить по колу, від виступу до, до виступу він все одно мусує одні й ті самі е, теми. Це перше звинувачення Заходу. Далі. Останній прихисток, прихисток традиційної сім'ї Росія. Ага, щас, розкажіть мені про Володіна, е, е, спікера е, Нижньої палати Держдуми, ну і, і проче, і проче, і про кремлівський пул геїв. Все це смішно, звичайно. Ну і е, полякати великою мобілізацією і розширенням війни на Фінляндію чи там на країни Балтії. Ну, по-перше, мені здається, що Путін реально психанув, тому що все-таки йому ультиматум виставила Європа, яку він зневажав, яку він готовий був плювати, в яку бік якої топтатися. Тобто він вважав європейських політиків нікчемами. І ці нікчеми виставили йому ультиматум. Разом із Зеленським, який, яку він взагалі ні за кого не вважає. Тобто можна було б дригонутися далі, але ж це все схвалив Трамп. Тобто коридорчик то вузенький, дригатись в цьому коридорі і заїстися персонально з Трампом, по-моєму, для Путіна це завелика розкіш, тому він вирішив якось так м'яко поплямкати серед ночі щодо своєї спецоперації. По-перше, він вжив слово «війна». Звичайно, що після цього вжитого слова «війна» нікого із в'язнів російських не звільнять, але е, слово «війна» вжите. Далі. Путін не був би Путіним, якби він не лякав світ ядерними всякими, ну, орешками, словом. Хочу нагадати, що полігон Капустін Яр закритий, по-моєму, з дванадцятого на тринадцяте на ніч закрита безполітна зона. Вони збираються щось вистрелити з того Капустіного Яру. Чи не орешник в бік України. Тож оголошення саме на п'ятнадцяте травня прямих переговорів з Україною виглядає абсолютно глупством, бо Путін повинен знати дуже чітко, якщо він між дванадцятим датою, яку Європа разом із Зеленським і Трампом встановили для Путіна, дванадцятого тридцятиденне перемир'я, то якщо наступних кілька днів Путін застосує зброю, з ним п'ятнадцятого ніхто не буде розмовляти. По-друге, він поставив в дуже неприємне становище Ердогана. Ердоган таких речей не любить, і Ердоган психане, тому що Ердогана поставили перед фактом, що в нього в Стамбулі збираються п'ятнадцятого травня щось там говорити з кимось. Ну і якщо Путін говорить, акцентує на тому, що Захід, НАТО і укронацисти – це є вороги Росії, ну то що ти хочеш? Тоді що ти хочеш? А очевидно, то Йому потрібен привід для панічної атаки на Росію. Тобто, якщо він застосує Орешник, у відповідь точно прилетить в щось таке, що приведе Росію в панічний жах. Наприклад, так званий Ямальський хрест, це трубопроводи пересікаються з, зі сходу на захід, з півночі на південь. Поцікавтеся, зайдіть, загугліть і в Google Map вам, вам покажуть, і ви побачите, скільки там газу сконцентровано на одній ділянці. Прикрити це Росія точно не може. Україна давно продемонструвала можливість прольотів безпілотників українських більше як на три тисячі кілометрів. Ну і плюс нові ракети, які Україна почала виробляти. Тобто, можливо, що Путіну потрібен шок для Росії, щоб відмобілізувати все російське суспільство і перевести все в воєнний стан. Все. Так це буде катастрофа. Тоді це точно, тоді цю Росію ніхто вже не збере назад. Тому що це все почне капсулюватися, закриватися, замикатися, ховатися в лісах, підривати залізниці і тому подібне. Тобто внутрішній спротив, який є зараз, по суті, який сягає рівня лише саботажу, де паляться там релейні шафи, підриваються деякі, ну, в основному паляться або деревообробні підприємства, або склади величезні. Тут Путін нарветься на такий партизанський опір, що просто росіяни ж вони дуже чітко дивляться. Якщо російська верхівка поводиться так, що їм не потрібна Росія, то й росіяни будуть поводитись так, що їм не потрібна Росія. Тому Путін, я думаю, що він зрозумів, що парад не приніс йому ніяких успіхів, і йому б якось переграти всю цю, ну, весь баланс. Очевидно, що після того, як частина еліти побачила, що Дмитрієв літає в Москву, в Вашингтон, і ніби відкриваються шанси якось так познімати санкції, а тут раптом коаліція охочих оголошує про те, що санкції будуть вбивчими в разі відмови від перемир'я. А вже Великобританія для профілактики оголосила про санкції проти ста танкерів, то схоже, що Путін спробував змінити акценти із перемир'я на переговори. А потім він розраховує на те, що він на переговорах буде ялозити українську делегацію цих арахамій нікчемних і інших єрмаків, ялозитиме, як, ну, як газету, перепрошую. Тому Добре, що світ зреагував на це. Просто зараз будемо спостерігати, а раптом українська, раптом з'явиться указ Зеленського про формування української делегації, і там повилазять всі ті самі, всі ті самі на манежі одні й ті же, як кажуть, що були в Стамбулі. Світ парирував цей випад досить жорстко. Сполучені Штати м'яко так натякнули, що це все, ці всі погрози Путіна – це демонстрація слабкості, а не сили. Трамп м'яко сказав, що нарешті ж повинен надійти мир. Вже, вже, вже треба сісти і говорити. Наступний тиждень дуже важливий, це буде тиждень най, найважливіший. Ну, Трамп вміє, так би мовити, підсолодити халву і без того солодку. Папа Римський. Папа Римський якось так однозначно підставив плече Україні. Європейський Союз зразу заговорив про скликання консультацій щодо оборонної безпеки, ну і, звичайно, новий пакет санкцій в рамках домовленостей коаліції охочих. Китай. Китай, по-моєму, дистанціюється від Путіна. А якщо Китай дистанціюється від Путіна, то Путін програв. Ну, ООН завжди буде стогнати про деескалацію. Що ж нам чекати на наступні дні? Американське посольство говорило про гіпотетичну можливість удару по Україні. Так, можливо. Звичайно, буде багато ІПСО, психологічної, істеричної всякої е, інформації, можливо, навіть диверсії. Звичайно, для світу Путін знову, ну, оця гра з Капустіним Яром полігоном і спробує запустити якесь дрантя, це ж, по суті, торг із світом. Він, він вже не сумнівається, що світ Україну не залишить, але якось так, ну, підпсувати, як Україна підпсувала йому парад, побєдобєсія, так йому кортить щось підпсувати Україні. Що нам робити? Як завжди, не зраджувати партнерам, бути з ними чесними, але не від нашої влади цього чекати. Мені здається, що головне, що наша війна проти Путіна – це особиста війна кожного, а не під керівництвом Зеленського. Ми без Зеленського воюємо із Путіним, і це дуже важливо. Головне, щоб Путін, як вірусняк, не засів в наших головах і не руйнував наше розуміння світу. А поза тим дякуємо нашим Збройним силам. Вони показують приклад, як діяти правильно в складних ситуаціях.